여러분, 안녕하세요. На минулому уроці ми з вами вивчали граматику неофіційно ввічливого стилю. І в корейській мові ця граматика має досить багато винятків по своєму приєднанню. І сьогодні ми з вами побачимо, як саме слова можуть змінюватися з приєднанням цієї граматики, які літери будуть випадати, а які навпаки з'являтися. А перед початком нашого відео я попрошу вас натиснути лайк і також підписатися на наш канал та на інші соцмережі, посилання на які ви зможете знайти в описі до цього відео. Для вас це справа однієї секунди, а нам буде дуже приємно. І також ми зрозуміємо, що для вас цей контент дійсно є корисним. Продовжимо його знімати. Дуже дякуємо і зараз беріть свої ручечки, записнички і гайда до нових знань.
Тож, 여러분, переходимо до навчальної частини. Перше правило, яке ми розглянемо, називається 시옷 불규칙, тобто нерегулярні відмінювання слів з патчимом сі. У деяких словах та прикметниках літера сі випадає перед додаванням граматики, що починається з голосної літери. Наприклад, слово читта – будувати. Якщо ми хочемо сказати це слово з граматикою неофіційно ввічливого стилю, то це буде звучати як ціою. Як ви бачите, ось тут літера сіт випала. Так, її там більше немає. Так само відбувається і з наступним словом. Та, набрякати. Якщо ми хочемо сказати це в неофіційно ввічливому стилі, це буде пуою. І тут я зверну вашу увагу, що конкретно в цьому моменті ці дві частинки не будуть зливатися. Тобто, якщо ви напишете ось так от пою, це буде неправильно. Тому не забувайте, що конкретно тут не буде зливатися ці дві частини. Також важливо, що не у всіх словах, в яких є літера «ші» пачімі, вона буде випадати. Наприклад, слово «щита» – мити. В теперішньому часі неофіційно вічливий стиль це буде «щісою». Як ви бачите, ось тут літера «ші» залишилась. Так, переходимо до наступного правила. Тігт пульгючик. Це буде правило про відмінювання літери «ті» на літеру «рі». У деяких дієсловах та прикметниках літера «ті» змінюється, так? Тобто відбувається чергування на літеру «рі». Наприклад, кота – йти пішки в неофіційно вічливому стилі буде корою. Так само тита – слухати, теперішній час неофіційно вічливий стиль тирою. Тут таке саме правило, що не всі слова з патчимом ті є нерегулярними. Наприклад, міта – вірити, в неофіційно вічливому стилі буде мідою.
Ось таким чином. Наступне правило пі 불규칙. У деяких дієсловах та прикметниках літера «пі» випадає перед додаванням граматики, що починається на голосну, і а, замість цієї літери наступним складом утворюється склад «у». Наприклад, топта – спекотно. В неофіційно ввічливому стилі буде звучати як товою. Так само чупта – холод. А в неофіційно ввічливому стилі буде чувою. Тут таке саме правило, як і з минулими нерегулярними відмінюваннями, що не всі слова з 받침ом пі є нерегулярними. Так само папида – зайнятий. Тут вже буде папаю. Так? Тобто, ось тут ми бачимо літеру А, саме тому ми змінюємо тут на ай. Ось таким чином. Також важливо, якщо слово є односкладним, тобто там один склад і наступний це та, ми прибираємо та і завжди будемо змінювати ось цю основу на ою. Наприклад, хида – великий. В неофіційно ввічливому стилі буде кою. Так само сида в неофіційно ввічливому стилі буде сою. Також в корейській мові є два слова, в яких пі 불규칙 буде працювати трішки інакше. Наступним складом в цих словах буде з'являтися при зміні не склад У, а склад О. Це два слова топта – допомагати і копта – гарний. В цих двох словах зміна буде на О. Тобто, якщо ми хочемо сказати топта в неофіційно ввічливому стилі, це буде звучати як товаю. Так, ось тут у нас з'явилося О. Тут так само. Якщо ми хочемо сказати копта в неофіційно ввічливому стилі, це буде коваю. Так, ось тут у нас також з'явилася літера О. І останнє правило, яке ми на сьогодні розглянемо, це р 불규칙. Правило на подвоєння літери Р. Якщо основа закінчується на склад Р, цей склад зникає. І в минулому складі з'являється літера Р, і в наступному також. Тобто формула приблизно ось така. Цей склад Р зникає, і замість нього з'являється подвійне Л. Наприклад, іпта – одягати, в теперішньому часі неофіційно ввічливого стилю буде ібою. Так, наступне правило «ы 불규칙».
А у дієсловах та прикметниках, що мають голосну «и», відбувається зміна. І форма цієї зміни залежить від голосної, що йде попереду, тобто в минулому складі. Якщо попереду, в минулому складі літера А або У лежать, тоді ставимо аю. Якщо інша голосна, тоді ою. Наприклад, єпида – гарний, в неофіційно вічливому стилі буде єпою. Так, тобто ось тут у нас літера Є, саме тому ми тут поставили ою. Ми будемо дивитися на голосну минулого складу і вже за цією голосною вирішувати, ми ставимо айо або ою. Тут так само, якщо в нас в минулому складі голосна А або О лежача, то тоді аю. Якщо будь-яка інша, тоді ою. Наприклад, пурида – співати. В теперішньому часі неофіційно вічливий стиль буде пулою. Так? Тобто, як ви бачите, ось тут в нас з'явилася літера Рі, і тут вона також є. Так? Ми поставили ойо, тому що ось тут у нас літерка У. Або, наприклад, тарида, бути іншим. Так? В теперішньому часі неофіційно вічливого стилю буде талаю. Ось тут ми поставили айо, саме тому, що в нас є літера А в минулому складі.
여러분, ось ми і розібралися з вами з винятками з граматикою аю, ою та з її приєднанням. На наступному уроці ми з вами нарешті покінчимо з граматикою на певний час і перейдемо до лексики. У вас буде невелике домашнє завдання. Придумайте речення з тими словами, які сьогодні фігурували в нашій презентації, які є винятком з приєднання граматики неофіційно ввічливого стилю. Придумайте два речення. Дуже дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. анньон!